Єсть! Є! Я бачу його навіть. Я його навіть бачу. Непогано, непогано. Так, іди, іди сюди. Хлопці, та це короп. Це короп. Гарний. Дзеркальний. Навіть дзеркальний. Дивіться, який красень. Який красень. Давай наверх. На вудку такого гарного хлопця тягнути саме задоволення. Так, зараз будемо його брати у підсаку. Іди до мене, хлопець, іди, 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 вусатий і дзеркальний є. Так. Ось він, дивіться, який красавчик. Хлопці, дивіться. Невеличкий, але на вудку дзеркальний, гарний.